Хочу зараз долучити одну із таких людей, це Юлія Гришина, народний депутат України, «Слуга народу» і, зокрема, член депутатської групи міжпарламентських зв'язків з Угорщиною. Юлія, я дуже рада вас бачити у нашому ефірі.
Вітаю, друзі. Доброго дня.
Доброго дня, Юлія. Ну, оскільки ви, да, займаєтеся зв'язками із Угорщиною, от Дмитро правильно сказав, щоб нас ухвалили рішення прийняття України до Європейського Союзу, треба, щоб рішення, да, ухвалили всі абсолютно. І Угорщина зараз її скептицизм, ну, відверто турбує вже дуже давно. Угорщина каже нам конкретно, поки не буде відповідного законодавства щодо нацменшин, пом'якшення мовного законодавства і так далі, ми, кажуть угорці, будемо блокувати вступ України до Європейського Союзу. Юлія, яка зараз робота ведеться з угорцями? Які конкретно розбіжності ми можемо піти на компроміс із ними і опрацювати?
Так, насправді вчора сталася дійсно значна подія в тому в аспекті вашого питання для України, оскільки вчора Єврокомісія оприлюднила звіт, де рекомендувала розпочати переговори про вступ України до Європейського Союзу. І, звичайно, коли це не кінцеве рішення, це такий перехідний етап. І саме рішення про відкриття перемовин буде ухвалюватися всіма, як ви правильно всі тут зазначали, абсолютно всіма лідерами ЄС у грудні, це 14-15 грудня на саміті ЄС. І ця тема буде однією з ключових безпосередньо на цьому саміті. За результатами вчорашнього звіту ми побачили, що ми майже повністю виконали всі умови щодо реформ, які повинні були проведені в Україні, але в нас залишаються питання, пов'язані з питаннями нацменшин і питаннями освіти представників національних меншин. Ну, скажу вам, що ми всі знаємо, що відносини між нашими країнами не є простими. І я не можу, як член групи дружби з Угорщиною, і, до речі, я декілька тижнів тому, дякую колегам за довіру, стала співголовою групи дружби з Угорщиною. І я хочу сказати, що в нас за цей час не було жодного міжпарламентського діалогу, у нас не було жодної дипломатичної поїздки ні наших депутатів в Угорщину, ні їх до нас. Один раз збиралася група вже виїжджати, і в цей момент пан Орбан відвідав Іран, і група скасувала свою поїздку. Тому щодо відносин міжпарламентських ситуація саме така. У нас щодо міжурядових відносин ситуація була живіша. Да? У нас була робоча група створена міжурядова між Міністерством освіти і представниками Міністерств Угорщини, яка працювала саме над цими освітніми питаннями. І ось поки був цей діалог, і цей діалог тривав всі ці роки, 3 роки працювали над освітніми питаннями, у нас фактично ну, таких проблем не було, хоча і питання особливо, але у нас був діалог, ми йшли на зустріч друг другу, один одному.
Юлія, просто я, вибачте, просто коли зараз я чую, що міністр закордонних справ Петер Сіярто, значить, він каже, що ми не можемо взяти Україну до Європейського Союзу, тому що разом з Україною прийде війна, а в Україні, плюс він, я його цитую, каже, що немає ні демократії, тому що немає виборів, немає свободи слова і так далі, і плюс ще війна прийде, розумієте? Мені цікаво, ми до такої точки кипіння наші стосунки з Угорщиною довели. І от мені цікаво, чи зараз реально знайти якесь компромісне рішення, якусь компромісну точку.
Ну, я тут не погоджуся, що саме ми довели до такої точки кипіння, тому що
Ми разом усі, я маю на увазі, Україна, Угорщина, тут же ж, да.
тому що ми всі з вами протягом, особливо після початку повномасштабного вторгнення, ми бачимо безпосередньо, яку позицію займають всі європейські країни, і бачимо, що саме Угорщина відрізняється, скажімо так, і іноді в своїй позиції, і іноді і пан Сіярто, і пан Орбан роблять заяви, які ми вважаємо для себе неприйнятними. Їздять в Росію, спілкуються з Путіним, в Іран і так далі. Але з іншого боку, ми бачимо дуже багато інших процесів, які спрямовані на зустріч Україні. У нас, я особливо займаюся вже 2 роки, ми спілкуємося з нашими угорськими партнерами, ми отримали величезну кількість
Є питання?
Ні.
допомоги для всієї України по різним напрямкам.
Зачем?
І, скажімо, в аспекті моєї роботи ми вибудовуємо достатньо дружні стосунки, що стосуються ось цієї допомоги, ми її отримаємо в значному розмірі. Я хочу сказати, що коли розпочалася війна повномасштабна, 2 мільйони українців опинилися в Угорщині. І на сьогодні 1 200 000 українців знаходяться в Угорщині і отримують допомогу і захист. Тому ми не можемо, це неоднозначна ситуація, це дипломатія, якою потрібно займатися, цей діалог повинен бути, і зараз ми його ведемо. Я хочу сказати, що за результатом нашої продовжилась робота ось ця міжурядова щодо закону про освіту. І ось внаслідок цього ми зареєстрували тиждень або, мабуть, 2 тижні тому ми в Верховній Раді зареєстрували зміни до закону України про освіту. Там хтось з високопосадовців Угорщини заявляє, що там, здається, Орбан робив заяву про 70%, ми не будемо їх сприймати і так далі. Хочу звернути увагу, що ні про які 70% мова не йде. Мало хто читав ці норми закону про освіту, мало хто знає, що мова йде, коли ми говоримо про нацменшини, мова йде по новому закону про освіту, що вони початкова школа повністю мовою нацменшини, і потім, починаючи з 20%, збільшується відсоток.
Угу.
Ну, на жаль, ніхто цього не читав. І я дивлюся, тут і більшість в нас в країні роблять заяви, не розуміючи особливості цього законопроекту. Закон про освіту. Ми зареєстрували вже зміни до закону України про освіту внаслідок поїздки і роботи міжурядової групи. Наша робоча група їздила в Будапешт. Якщо дуже коротко, то цим законом ми встановлюємо, що ті діти, представники національних меншин, які почали навчатися в школі до 2018 року, вони будуть і продовжувати, вони повинні були зараз, в наступному році, з 1 вересня, переходити на ці відсоткове навчання, відсоткове вивчення предметів українською мовою. Ми зняли це обмеження, і на сьогодні норма є в такому вигляді, що ті, хто вступив до 2018 року, продовжують своє навчання на тих же умовах, на яких вони вступали.
Спасибі, Юль.
Це перший такий крок, який є результатом усієї нашої роботи. Ми її продовжуємо. Ми надіслали їм дорожню карту, яка передбачає все те, перелік того, що ми будемо робити тепер для того, щоб зробити ситуацію такою, щоб представники національних меншин вивчали і угорську мову, навчалися українською мовою, вивчаючи угорську мову на достатньому рівні. Там цілий комплекс заходів передбачений, і в нас триває діалог.
Угу.
Я впевнена, що за цей місяць ми досягнемо, у нас варіантів немає, ми досягнемо.
Абсолютно варіантів немає, Юль, правильно ви кажете. І я читала заяву віцепрем'єрки Ольги Стефанішиної. Вона каже, що дорожню карту для угорців ми вже вислали, але фідбеку немає ніякого. Тобто угорська сторона нам не відповідає. І от чому саме? Іноді, знаєте, видається, що значить, пом'якшення мовного законодавства або новий закон про нацменшин – це відмовки угорської сторони, щоб або блокувати, або відтермінувати вступ України до ЄС. Але будемо розбиратися. Я щиро сподіваюся, що компроміс буде знайдено. Юлія Гришина була з нами на зв'язку. Юлія, вам дуже дякую, що долучилися. Спасибі вам велике.